Долучимо Джона Гербста, директора Євразійського центру Атлантичної ради, колишнього посла Сполучених Штатів в Україні. Пане Гербст, дякуємо, що ви долучаєтесь. Добрий вечір.
My pleasure. Добрий вечір.
Ви з Україною в такі завжди буремні часи, починаючи з того часу, як ви тут очолювали посольство, на вас припала помаранчева революція.
І добрий.
Той, напевно, період в історії, коли Україна вперше, напевно, в такий спосіб заявила про те, що хоче стати частиною Європи, переслідує саме європейські цінності. Скажіть, будь ласка, чи тоді, у 2004 році, ви могли передбачити, що у 2025 році ми будемо обговорювати зустріч на Алясці в такому вигляді, в якому вона відбулася зараз?
The meeting in Alaska was a very interesting and in some ways peculiar meeting.
Зустріч на Алясці була надзвичайно цікавою і дуже особливою подією.
I do know that it was clear to me, working as ambassador in Ukraine 20 years ago, that Putin's intention towards Ukraine's sovereignty was hostile.
Знаю, що з часу моєї роботи послом в Україні 20 років тому, знаю, що ставлення Путіна до незалежності України було ворожим.
So I was not surprised when the crisis broke out in 2014.
І це себе проявило повною мірою у 2014-му.
I was, to be honest, a little bit surprised when Putin launched the large invasion.
Але я дійсно
I thought that he understood how dangerous it would be for him and for Russia to do that.
дуже здивувався, коли побачив його повномасштабне вторгнення 22-го року.
But I was obviously wrong in that case.
І я розумію, що він не розумів, у що він вплутується.
Пане Гербст, те, що американський президент влаштував Путіну, який має ордер на арешт Міжнародного кримінального суду, такий прийом з такими атрибутами, щоб втішити російського диктатора, як червоний хідник, як особиста зустріч, і все те, що мало би сигналізувати Путіну, що він далі може почуватися вже не в міжнародній ізоляції. Як так сталося з американським президентом? Нащо це було йому потрібно? І як це сприймає зараз американське суспільство?
Look, I agree that it would have been better if this summit was not held in the United States, precisely because of the ICC indictment against Putin as a war criminal.
Я згоден з тим, що взагалі цей саміт не варто було у США проводити, тим більше, що є міжнародного МКС ордер на арешт Путіна.
I also agree that it would be useful to see clear signs of new American pressure on Putin for not stopping the fighting.
Я також згоден, що було б дуже добре побачити чіткий тиск Америки на Путіна щодо припинення
But I don't criticize the idea of Trump meeting with.
війни. Але я не критикую Трампа за те, що він погодився зустрітися з Путіним.
Пане Гербст, а ви, напевно, стежите за тим, які вже новини поширює, зокрема, і телеканал Fox News, про те, Трамп має можливість те, що він не міг зробити після заяви двох президентів, оскільки не було підходу до журналістів. Власне, зараз він ділиться інсайтами того, що відбувається. І він говорить, власне, те, що вони таки обговорювали обмін територіями, хоча ще кілька днів тому, після міжнародного тиску і осуду, він сказав, мовляв, вони не будуть торкатися цього питання, і для нього питання припинення вогню – це питання номер один. Разом з тим, виявляється, що території такі обговорювали, і далі він цю відповідальність перекладає на Зеленського. Як вам ця новина?
I'm not surprised that territorial swaps or the territorial component of a ceasefire was discussed.
Я не здивований тим, що обмін територіями, чи радше компонент територіальний обговорювався в рамках ідеї припинення вогню.
Trump has been talking about this literally for 7 or 8 months. I am glad that they did talk about a ceasefire.
Це звучало вже місяців з 8.
And he, of course, regards security arrangements for Ukraine.
І тут питання безпекових умов для України.
Right now, we have very few details about the specifics of the conversation.
Поки що маємо дуже мало деталей про конкретні аспекти перемовин.
I suspect after Trump calls NATO leaders and Zelensky, we will get some real details.
І я розумію, що після спілкування з європейськими лідерами, з Зеленським, ми дізнаємося більше про те, що сталося.
Then we'll be better to able to assess what happened. But there's no question in my mind that so far, on multiple occasions, Zelensky has expressed a willingness to make compromises, and Putin has expressed no willingness to make.
Але для мене абсолютно немає навіть питання в тому, що Зеленський у багатьох випадках Зеленський висловлював готовність до компромісів, чого ніколи не робив Путін.
Now, maybe Putin changed his position today in Anchorage, but we don't know that yet, and we have to wait and see.
Це, ймовірно, сталося і в Енкориджі, хоча ми поки що цього офіційно не знаємо.
Пане Гербст, коли ви зараз згадали міжнародні гарантії, перед зустріччю Трамп дуже показово наголосив на тому, що так, Україна може мати міжнародні гарантії, навіть американські гарантії захисту у разі укладання угоди, але в жодному разі не в форматі НАТО. Ви дуже добре знаєте українську історію, зокрема і військових гарантій. Як ви вважаєте, якби ви були б українцем, на які б гарантії безпеки ви би погодились у разі укладання угоди, пам'ятаючи досвід підписання Будапештського меморандуму, внаслідок якого Україна відмовилась від ядерної зброї?
First, if I were determining policy, we would be welcoming Ukraine into NATO now.
Ну, по-перше, якщо б я визначав політики, ми вже зараз запрошували Україну до НАТО.
But sadly, or for better or worse, I am not determining policy.
Але, на жаль, я цим не займаюся.
I do think that Trump wants a stable ceasefire.
Я думаю, що Трамп хоче і досі має можливість забезпечити перемир'я.
And I know that Trump's team has spoken of specific security measures that could help produce, such as massive arms from the West, including the United States to Ukraine, such as the deployment of European troops into Ukraine as peace.
Не певен, що команди обговорювали конкретні безпекові заходи, зокрема стосовно виробництва зброї масового чи розміщення європейських військ в Україні.
There may be other variations as well.
Ну, можливо, якісь інші варіанти звучали.
As you cited, Trump on his way to Anchorage spoke about even U.S.
Трамп дорогою до Енкориджа говорив про це, говорив про участь у безпекових заходах, але, звісно, тут головне
participation in security measures. But the key, of course, are the details.
в деталях.
And we don't have any details yet.
І поки що деталей ми не маємо.
And I hope that when President Trump speaks with President Zelensky, he will provide some of those details.
Я дуже сподіваюся, що коли президент Трамп поспілкується з президентом Зеленським, він розповість ці деякі деталі хоча б.
Пане Гербст, якщо умови, які пропонуватиме Трамп після зустрічі з Путіним, і для Зеленського, і для України, і для наших європейських партнерів будуть неприйнятними, як ви вважаєте, далі буде розвиватися оцей перемовний трек?
But what we've seen as Trump conducts diplomacy is that he takes input from his latest interlocutors.
Знаєте, ми бачили, як Трамп займається дипломатією.
So today he met with Putin.
Ми бачимо це за результатами його спілкування з ключовими фігурами, як сьогодні з Путіним.
So he's obviously taken in some input from Putin. Very soon he'll be talking to Zelensky and to other leaders, NATO leaders.
Невдовзі він говоритиме із Зеленським, і з іншими європейськими лідерами.
And he will take some input from them.
Він збере якусь інформацію від них, так само, як робить з іншими.
So I expect, and by the way, that's why Putin expressed the hope that European leaders would, quote unquote, not throw a wrench into this nascent diplomatic process,
Саме тому Путін висловив сподівання, що європейські лідери не зашкодять цьому дипломатичному процесу.
because he knows that European leaders can have an impact on President Trump's thinking.
Він знає, що європейські лідери можуть повпливати на президента Трампа.
So that's how I expect this to play out.
Ось як, на мою думку, це розвиватиметься.
Пане Гербст, дуже дякуємо, що ви до нас долучилися. Дякуємо вам за...
May I offer one more comment?
Так, звісно.
Yes, please. Ще один коментар з вашого дозволу.
Okay. Even if the report Trump has given that there's been progress made, and that maybe somehow Putin will begin to negotiate Seriously for a stable peace for Ukraine.
Навіть якщо звіт, який надав Трамп про досягнені результати, І якщо це буде так, якщо Путін буде серйозно ставитися до обговорення,
It's important that President Trump send a message. It could be a private message to Putin.
якщо це принесе
Something like, good meeting, look forward to making progress, but now you have to stop bombing Ukrainian civilians and cities.
мир для України у випадку серйозності намірів, можливо, це спрацює.
And if you do not, I will have to sanction you.
Тобто, якщо Трамп скаже, роби серйозні кроки, принеси мир українцям, інакше будуть санкції.
That's what I would like to see also. Thank you.
Думаю, що це може спрацювати.
Дякуємо дуже за цей коментар. Джон Гербст, директор Євразійського центру Атлантичної ради і в минулому посол Сполучених Штатів в Україні, був з нами напряму.
Talk to you.